Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Швидкий прогноз курсу біткоін на сьогодні, восьме лютого двадцять третій рік. Минулий мій прогноз був невдалий. Як завжди, йдемо подивитись на моє бачення, що, я гадаю, буде на сьогодні на сервіс TradingView. Але перед цим я хочу вам показати сьогодні такий сервіс, який показує альткоін сезон. І від потужного блокчейн-центра. Сервіс б-, бере середні дані п'ятдесяти найкращих альткоїнів і порівнює їх з біткоїном. І якщо ці альткоїни зростають у відсотковому відношенні, графік так показує положення, по якому ми бачимо, що з біткоін сезону курс вже відірвався і прямує до альткоін сезону. Окей, йдемо на сервіс. Найкращий сервіс роботи з графіками, наша сторінка. Вчора в мене був нейтральний прогноз, а вийшло зростання. Окей, криптоспільнота цьому тільки задоволена, хай росте біткоін, з ним альткоїни і з, з цим всім довіра до криптоіндустрії взагалі. Якщо з цього квадрату, по моєму прогнозу, курс вийшов, його можна рахувати невдалим. Так я і зробив сьогодні. І наступний прогноз. Знову я рахую, що буде якесь нейтральне положення, бо тут, скажімо, ще нічого не змінилось. І індикатор сі сі ай показує, що можливо буде продовження зони накопичення, і будемо ми ще поки в цьому квадраті десь тут бачити курс. Ну, це я так гадаю. Індикатор Stochastic так само може вже розвернутися і піти нагору, а може ще дійти до зони накопичення ще нижче. Тобто десь щось, якась флетова поки ситуація. Ближче подивимось домінацію. Біткоін знову показав зниження, ю ес ді ті на нулі, і ми бачимо вже кнопку Alt. Тобто був біткоін сезон, і, скоріш за все, альткоін сезон вже починає змінювати біткоін сезон. Ну, це означає просто, що гроші інвесторів підуть більше в покупку альткоїнів, що, звичайно, сприяти зростанню курсу альткоїнів. Отже, гадаю, моє бачення вам тут зрозуміло. І головний прогноз на двадцять третій рік: Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у. Поділяю думку всієї нашої країни. Ми співчуваємо загиблим землетрусу, Турція, Сирія. З вами був Віктор. До зустрічі.